Hello, my friends. Вперта сімейка. О, А, не О, а Е. У буквосполученні О, А ці слова не хочуть мати звук О, згідно з правилом. Він в них є Е. Work – робота, праця, діло. Work – працювати, робити, трудитися. Worker – робітник, працівник. Work day – робочий день, буденний день, крім неділі, а в когось крім суботи і неділі. Workplace – місце роботи. Workshop – майстерня, лабораторія. Workwear – робочий одяг. Word – слово, звістка, повідомлення. Word – висловлювати, формулювати. Ви вже звикли, що одне й те ж саме слово може бути як іменником, так і дієсловом. Worm – хробак. World – світ. Перед іншим іменником набуває значення прикметника світовий, всесвітній. Worldwide – світовий, універсальний. Worse – гірший, гірше. Worst – найгірший. Worship – культ, поклонятися, шанувати. Be worth – заслуговувати, бути вартим. Examples – приклади. I like my work and my working days are limitless. Я люблю свою роботу, і мої робочі дні не обмежені. The workers must have their workwears on in their workshops and at their workplaces. Робітники повинні носити робочий одяг у своїх майстернях і на робочих місцях. English is worth to be worldwide means of communication and business. Англійська мова заслуговує або вартує бути універсальним засобом спілкування або комунікації і бізнесу. В англійській мові множина means, в українській мові однина засіб. My computer is worse than yours, but his computer is the worst of the three. Мій комп'ютер гірший, ніж твій, але його комп'ютер є найгіршим із трьох.
Увага! Уточнення. Перший вираз a daily routine. Заведений щоденний порядок, заведена щоденна рутина. Те, що повторюється спочатку, коли ми прокидаємось, і аж до вечора, коли ми лягаємо спати. Наприклад, I wake up at 6 o'clock in the morning, I get up. Я прокидаюся о 6 годині, я встаю і так далі. Проте a working day – це робочий трудовий день, здебільшого восьмигодинний. I begin my working day at 8 o'clock in the morning. Я починаю свій робочий день о 8 годині ранку, і я розповідаю про свою роботу, аж доки вона не закінчиться. Ось усе це означає a working day. В наші дні з'явився новий термін freelance, по-американськи варіант freelance. Це freelance, слово, яке поширене у всьому світі, українське слово незалежний. Може бути як прикметник незалежний або іменник вільний працівник. Приклади, examples. My sister works from her home. Моя сестра працює як freelance, дослівно зі свого дому. She is a freelance. Вона є вільний професіоналіст. She is freelance. Вона є незалежна. I wish you a good day. Я бажаю вам доброго дня. Thank you. Дякую. Bye. Бувайте.